Василю, що робити, коли людина починає думати про самогубство? Коли людина починає думати про самогубство, це сигнал. Це сигнал, що щось всередині недобре. Щось всередині недобре. І, як правило, самогубці – це ті, які тікають від проблеми. Ті, які тікають від проблеми. Вони розказують, що Бог від них відвернувся, Бог їм не допомагає, і тому це проблема. Не так це. Якщо думка про самогубство, її, по-перше, треба не просто проганяти, її треба чимось заміщати. Зробити те, що ти до цього часу не робив, або робив дуже давно. Сходити в театр. Не самому. Сходити в кіно. Не самому. З кимось, обов'язково з кимось. Сходити в ресторан. Без поводу, просто провести час. Щоб краще би ти думав, що трохи задорого заплатив за вечерю, як маєш думати якусь дурницю. Переймайтеся у світі живих, переймайтеся справами живих. Не треба себе, будучи живим, приписувати до спільноти мертвих, до спільноти самогубців, до спільноти ті, що в пеклі, в одиночестві. Пекло – це є спільнота одиноких. Тому самогубство – це в дуже багатьох випадках, майже усіх, через те, що не було поруч людини, яка була потрібна, що просто не було поруч нікого. Тому не залишайтеся самі, старайтеся знайти хоч когось, з ким можна піти в кіно, з ким можна сходити в ресторан, сходити в театр, або просто запроси додому когось з свого колеги і подивіться якесь кіно вдома. Відкрийте ноутбук, хто має можливість на телевізорі, а якщо ні, то навіть в телефоні. Наберіть собі якесь гарне кіно, яке для вас буде корисне. Наприклад, такий фільм, як «Поліанна». Ну, від слова Поліна Анна. Поліанна – це ім'я дівчинки. Дівчинки, яка Збрала з життя все позитивне. Її тато так навчив. Все, що в світі не проходить, воно все є корисне. Тому рекомендую подивитися фільм «Поліанна». Так, Леся. Так, їдемо далі. Слава Богу, отче Василь, є таке слово «божевільний». <laughs> Значення слова знаємо, але чи правдиве воно, Алла? Божевільний, ну дивіться, божевільний, це від слова, там є два кореня, так? Чи як воно називається? Два значення. Бог і свобода. Боже вільний, тобто вільний від Бога. Ну як вільний від Бога? Він сам себе звільнив від Бога. І, тобто, божевільні, як правильно, вони, Бог їх не карає, їм гріх не приписується, так? Малим дітям, які не вживають розум, і божевільним гріх не приписується. Так що, що тут є неправильного? Він є вільний від Божої кари і від Божої нагороди. Чи ця людина буде мати нагороду, чи ця людина буде мати кару. А так само, як малі діти. Знаєте, є таке лоно ненароджених дітей, лоно неохрещених дітей, перепрошую, лоно неохрещених дітей, де діти не терплять, не страждають, але і не торжествують. Вони чекають до того приходу, другого приходу Ісуса Христа. Ясне діло, що вони будуть введені в Царство Боже, але зараз в даному випадку вони є лоно неохрещених дітей. Так же само і божевільні, та? Бо тому що людина божевільна, вона сама собі то не зробила. Вона би хотіла бути, як всі, читати, писати, радіти, сумувати, але не може через певні фізичні відхилення, фізіологічні відхилення. І тому <clears throat> значення слова правдиве, ну от, наприклад, по-англійськи, так, crazy. Я там знаю, що воно там значить. Сумасшедший є таке російське слово. Ну, воно там інакше має значення, так? Сумасшедший – це той зійшов з розуму, так? А божевільний, воно по-українськи навіть краще якось звучить, так? Вільний від Бога, від Божої кари, а тут сумасшедший, так? З розуму зійшов.
Так що слово правдиве. І тим більше по-українськи воно гарно звучить. Ну, як гарно, передає зміст і спрощує. Отче Василь, чи можна я йти до сповіді, чи можу я йти до сповіді, коли не постила? Мені 65 років, але я не можу себе заставити попостить. Попостить. Господи, прости мені, Світлана. По-перше, якщо вам 65 років, ви є вільні від посту. Чи можете ви йти до причастя? Греко-католицька церква учить, що одну годину стриматися від їжі, від пиття до святого причастя. Одну годину. Якщо ти прийшов до церкви на самий початок служби Божої, перед тим поївши вдома, так? Якщо ти прийшов, то <laughs> поки ти прийшов до церкви, в церкві поки служба, то якраз до причастя години тобі вистачить. Можете і не постити. Але якщо ви хочете і можете, щоб гідно і достойно прийняти то святе причастя, надати йому особливої такої важності іменно від себе, прошу дуже, будете мати отаку от нагороду відразу. А якщо ні, ну, то користуйтеся приписом, то, що каже церква. Одну годину перед святим причастям стриматися від їжі. Все. Є варіанти, я хочу це сказати, дітей ведуть до причастя. Дитина по церкві ходить і їсть коржик. І потім каже: все, клади коржик, ідемо, бо причастя, отець вже йде. Не треба таких дітей причащати, а сказати дитині: те, як ти зараз тут їла цукерки, їла коржики, то ти до причастя не можеш йти. Для того, щоб прийти до причастя, коли ти переступив двері церкви, поріг церкви, нічого не їсти. Їсти можуть тільки, ну як їсти, хворі люди, яким приписано вживати таблетки, і вони мусять вживати, бо прийшла година. Вони випивають таблетку, запивають водою, піст не є порушений. А в інших речах так, навіть якщо дитина ходить по церкві, коржик їсть, чи цукерок якийсь, чи що-небудь, а потім все, давай, давай, забирай, бо йдемо до причастя. Я таких не причащаю, але я пояснюю, чому так. Бо тому що нема посту, не витриманий піст.